Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш. Скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти всякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишньому Богу і на землі мир, людям благовоління. Слава вишньому Богу і на землі мир, людям благовоління. Господи, губи наші відкрий і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання усіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кір Максима, Кір Степана, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну і тих, що вірою живуть, вони Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре